2.
Доброго дня! Хочу вам продемонструвати шпоновані двері від компанії НСД, моделька Невада. Вона в даному випадку повністю щитова, з компланарною лиштвою і, досить важливо, з прихованою ручкою, котра виглядає саме отаким чином. Давайте я вам трошки детальніше розкажу, що ми маємо. Значить, якщо ви хочете собі щитові двері з текстурою дерева, шпоновані, саме як тут, ми вибрали вертикальний шпон, ви можете вибрати горизонтальний. Якщо ви хочете, щоб були приховані петлі і все це виглядало отак мінімалістично і при тому так, от, знаєте, по-дерев'яному, по-сучасному, як зараз це модно доповнити, можливо, у вас є якісь дома рейки, чи ДСП-панелі, чи кухня дерев'яного кольору, ви це все можете зробити. Фурнітурку ми можемо поставити звичайну нажимну ручку, чи ось такий варіант незвичайний, якщо вам це потрібно. Далі, зсередини ми зробили трошки інший варіант шпону, це та сама фабрика, все туди-сюди, але моделька для того, щоб вам продемонструвати, що якщо ви хочете, ми вам можемо зробити стики шпону і зробити, наприклад, трошки білий, бачите, ми його всунули в інший колір шпона, в такий звичайний світлий дуб. Далі, хочу вам також продемонструвати, що у нас є двокольорова коробочка. Тобто всі модельки досить такі незвичайні, встановили білий ущільнювач, можна ще сірий або чорний. Далі врізали петлі прихованого монтажу і таким чином отримали отакий дуже прикольний продукт, де можна змінити колір шпону, форму фасону, да, скомбінувати декілька шпонів, наприклад, вертикально чи горизонтально щось додати. Тобто такий конструктор надали нашим клієнтам для того, щоб вони отримали, ну, найприкольніший результат. Ну а взагалі, дякую за увагу. З вами магазин Market-Dveri.